Пам'ятаєте цю тепличку для інжира? Ось люди захотіли ще одну більшу, чотири на вісім. А Ігор шпарить ґрунтозачепи, торці шиє. Сунув, провернув, закрутив. Володя Катапілер нікого не чекає, валить. Що ти, Вовчик, вже все посортував? Старт, фініш.
Да.
Зборочка наших арок відбувається зараз. А я отут тримаю оце його. Тут ми дошиваємо наші торці. Так, ось зараз будемо ставити торець наш. Ось поставили. І фіксуємо до наших поздовжніх планок. Ось пішов процес накриття теплички полікарбонатом. Обов'язково робимо тут невеличкий наплив, рівномірний, по всій теплиці. Саморези йдуть в один ряд. Ось так ось ми фіксуємо наші листи. Ну що, шановні, ось так. Родилася ще одна тепличка. Ну все, Свято-Петрівське, бувай, до зустрічі. В тебе тут ще є місце, щоб поставити отут дві теплички.